Мир вам! З вами Любомир Богоявленський, і це сеанс духовного очищення. Для того, щоб очистити вашу душу, для того, щоб темна енергетика відійшла і отримати духовний психотерапевтичний ефект, продивіться це відео до кінця. Напишіть в коментарях слово «приймаю» або «Амінь». Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Очищається душа, тіло, дух кожної людини, яка дивиться це відео. Спокій, світло, доброта, ласка, Боже милосердя, світла енергія спокою, доброти сходить на ваші душі, сходить на ваші серця, освітлює ваш життєвий шлях, вашу дорогу, ваш життєвий шлях у вічність. Всі проблеми, всі біди, негаразди відходять з вашого життя. Все буде добре, все буде добре, все буде добре. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Світла енергія, світлий спокій Господній сходить на вашу душу. Всякі біди, негативні енергії відступають. Все буде добре. Життя вирує. Життя з вами, Божа благодать з вами, і ваше життя зміниться в світлу сторону. Темні енергії відступлять. Все буде добре. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Амінь, амінь, амінь. Нехай буде світло езотерики.